Липня 2017 року номер 138 за особовим складом. Про оголошення рішення Державної екзаменаційної комісії номер 4 за спеціальністю 081 право щодо присвоєння освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст та видачу дипломів встановленого зразку випускникам юридичного факультету Донецького юридичного інституту у 2017 році. На підставі рішення Державної екзаменаційної комісії номер 4 від 31 травня 2017 року протокол номер 2 наказую вважати такими, що закінчили Донецький юридичний інститут МВС України, повністю виконали навчальний план, успішно склали державні екзамени, присвоїти освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст, кваліфікація юрист та видати дипломи встановленого зразка Алахвердян Антоніні Віталіївні, Алмарсі Ксенії Ігорівні, Ампілоговій Тетяні Анатоліївні, Анталу Сергію Миколайовичу, Антонюку Сергію Сергійовичу, Арцабановій Олені Валеріївні, Бахметєвій Наталії Леонідівні, Буднікову Михайлу Вікторовичу, Бутенку Віталію Вікторовичу, Будкову Дмитру Сергійовичу, Васильєву Анатолію Сергійовичу, Ващенку Дмитру Олеговичу, Великосільському Руслану Миколайовичу, Винарчуку Ярославу Вікторовичу, Власенку Артему Віталійовичу, Вовку Вадиму Юрійовичу, Волкову Івану Михайловичу, Володіну Віталію Васильовичу, Васмаку Сергію Олександровичу, Головіну Олегу Ігоровичу, Головінову Олександру Костянтиновичу, Головку Дмитру Олександровичу, Гордієнку Олексію Леонідовичу, Грабовому Кирилу Євгеновичу, Гризунець Наталії Сергіївні, Данілову Олександру Анатолійовичу, Дубицькому Сергію Олексійовичу, Дубровіну Олексію Михайловичу, Дукачу Олександру Олександровичу, Еренджинову Віталію Юрійовичу, Євдокімову Ярославу Олеговичу, Євдєєву Валентину Олеговичу, Загинайко Юлії Костянтинівні, Загородньому Євгену Олександровичу, Задираці Юлії Володимирівні, Зеленковій Ользі Євгенівні, Земському Денису Едуардовичу, Зінченко Катерині Миколаївні, Зубченка Михайла Сергійовичу, Іванченка Христині Леонідівні, Каракаю Владиславу Олександровичу, Кирилиній Олені Олександрівні, Кіндюку Борису Володимировичу, Клименка Юлії Григорівні, Коваленка Євгену В'ячеславовичу, Ковалишиній Людмилі Анатоліївні, Корж Світлані Анатоліївні, Кормичу Роману Вікторовичу, Коробському Роману Віталійовичу, Королю Павлу Анатолійовичу, Космачовій Ірині Владиславовні, Котову Антону Сергійовичу, Кравченку Євгену Станіславовичу, Кравченку Івану Вікторовичу, Криворучку Віктору Жоржовичу, Кривчику Павлу Борисовичу, Крапові Михайлу Михайловичу, Круглик Наталії Олександрівні, Кудлай Олені Віталіївні, Кузнецовій Тетяні Анатоліївні, Кулаковій Оксані Юріївні, Курбацькому Юрію Юрійовичу, Кучеру Станіславу Вікторовичу, Лапшину Віталію Олександровичу, Левченко Євгенії Васильівні, Лейкіну Антону Геннадійовичу, Лепікашу Богдану Юрійовичу, Лещенку Анатолію Володимировичу, Лісних Максиму Олександровичу, Лизуненку Михайлу Михайловичу, Лихачу Олександру Володимировичу, Лисниченка Катерині Валеріївні, Любкіні Юлії Олександрівні, Мартиненку Едуарду Анатолійовичу, Маслянікову Станіславу Олександровичу, Мельнику Іллі Олександровичу, Мельникову Олексію Леонідовичу, Хмельницькій Ганні Павлівні, Мельникову Юрію Володимировичу, Михалькевич Марії Валеріївні, Мілославській Олені Володимирівні, Міроненкову Артему Ігоровичу, Варгун Вікторії Олегівні, Мастіцькій Катерині Олегівні, Назарову Юрію Анатолійовичу, Науменка Віталію Вікторовичу, Нічик Юлії Геннадівні, Ноженко Людмилі Михайлівні, Одерій Олені Юріївні, Олійнику Олександру Віталійовичу, Ольшанській Марині Валентинівні, Откаленко Світлані Григорівні, Павлику Ярославу Руслановичу, Патуєву Сергію Васильовичу, Пашкевич Анастасії Володимирівні, Перваку Сергію Володимировичу, Передерій Олесі Геннадіївні, Перетятько Ользі Валеріївні, Писляку Роману Олександровичу, Петренка Сергію Олександровичу, Півуну Андрію Олександровичу, Плющ Олені Олександрівні, Поліщук Ганні Олександрівні, Полов'ян Наталії Сергіївні, Полошко Миколі Леонідовичу, Поляковій Тетяні Вікторовні, Пополову Андрію Володимировичу, Потурай Тетяні Олександрівні, Поцілуєву Олександру Олексійовичу, Присяжному Олександру Леонідовичу, Прокопенка Юрію Олексійовичу, Просвіраній Тетяні Васильівні, Прядку Віталію Віталійовичу, Резніченка Ірині Григорівні, Ремизі Олександру Миколайовичу, Репешку Павлу Сергійовичу, Резміріце Олександру Михайловичу, Романенко Олександру Олександровичу, Романцю Олександру Івановичу, Руденка Анатолію Петровичу, Руденка Дмитру Миколайовичу, Самойленка Марії Вікторовні, Сарайли Володимиру Володимировичу, Семенко Яні Валеріївні, Сикачовій Тетяні Володимирівні, Сімученко Михайлу Михайловичу, Скіргіці Дмитру Володимировичу, Сологуб Анастасії Володимирівні, Сологубу Андрію Анатолійовичу, Соломоновій Світлані Сергіївні, Солтису Сергію Миколайовичу, Соповій Тетяні Михайлівні, Спасенному Владлену Ігоровичу, Спарняк Юлії Олександрівні, Стадніку Олександру Анатолійовичу, Стасюк Ользі Васильівні, Сташевському Михайлу Костянтиновичу, Степанову Олексію Володимировичу, Ступак Вікторії Володимировні, Тарановському Петру Івановичу, Тарасенку Леоніду Івановичу, Терьошину Олексію Юрійовичу, Титаренка Олені Юріївні, Ткачу Олександру Васильовичу, Ткаченка Тетяні Вікторовні, Товчилі Дмитру Володимировичу, Трембачу Ігорю Євгенійовичу, Трофименку В'ячеславу Валерійовичу, Тукаленку Олександру Юрійовичу, Усенка Анастасії Сергіївні, Усовій Очковській Юлії Валеріївні, Устінову Віталію Олександровичу, Петьку Сергію Анатолійовичу, Хайловій Тетяні Володимирівні, Харченко Людмилі Сергіївні, Ходіній Олені Геннадіївні, Царенко Євгенію Віталійовичу, Чабанаку Віктору Олександровичу, Червінчук Світлані Олександрівні, Чехівському Олексію Олеговичу, Чумаку Євгену Анатолійовичу, Шапар Катерині Сергіївні, Шевченку Станіславу Вадимовичу, Шеремету Віталію Сергійовичу, Шибеці Євгену Вікторовичу, Шимовій Олені Олександровні, Школьному Анатолію Віталійовичу, Юдіну Євгену Олександровичу, Юрченку Сергію Володимировичу, Юрчуку Юрію Васильовичу, Яковенку Олександру Сергійовичу, Янаківу Івану Миколайовичу, Янаківу Миколі Володимировичу, Яцюк Катерині Костянтиновні. Контроль за виконанням наказу покладено на першого проректора інституту капітана поліції Назимка. Ректор інституту Донецького юридичного інституту Віктор Миколаївич Безщасний. А